Як розпізнати аб'юзера? Топ ознак, які вказують на те, що ваш партнер аб'юзер. Неповага до вас. Ваша думка не враховується, ваші інтереси не важливі, а те, що ви хочете чи бажаєте, воно взагалі не береться до уваги. Постійне звинувачення, ви в усьому винні. Що би ви не робили, в тому ваша вина. Якби ви себе не поводили, це ви винні. Це все через тебе я так себе поводжу, це ти в усьому винна. Нав'язування своєї думки. Саме партнер вирішує, як вам потрібно робити. Тобто думка партнера – це стає вашою думкою. Він вирішує, з ким вам спілкуватися, з ким не спілкуватися, куди йти, як себе поводити, що одягати, що взагалі робити. Знецінення вас як особистості, постійна критика, образи, маніпуляції, вони ще більше понижують вашу самооцінку. І щось на зразок такому ти така потрібна, подивися на себе, також ще більше понижує рівень вашої самооцінки. І найголовніше, аб'юзер бере на себе роль е, такого головного.